М-м, Чіпака не покриваю.
Але ти в позиції, да?
Поставлю тут, поставлю тут шість з половиною блайндів. Трошечки менше, ніж третинку. Ну, майже це третинка. І чека. Слухай, ну в нього не повинно бути туза, е, мені здається. Туз, скоріш за все, може бути тут. Якщо чесно, мені дуже хочеться поставити і прям велику-велику, ну, тобто прям олинчик. Чи готовий він?
Ну, якщо хочеться, то go!
Ладно, зганяю, разочок зганяю.
Так.
Ну, він замислився.
Задумався, задумався.
Блін, мені треба король, бо в мене слабка. Ой. Без черви, без короля, король червовий.
Ну, поїхала прям, ну, класно, за п'ятдесят п'ять блайндів, так-то старше поїхала.
От так от. Угу.